Мікро- та нанопластики можуть нести електростатичний заряд. Виявилося, що деякі мікроорганізми можуть використовувати заряджені частинки мікро- і нанопластику як зручну платформу для росту, немов рослини, що укорінюються на камінні. Бактерії та грибки особливо успішні загарбники таких поверхонь, а електричні поля навколо нанопластику можуть впливати на біологічні процеси, стимулюючи активне розмноження грибків. Виходить, нанопластик підтримує життєдіяльність бактерій, вірусів та грибків, стаючи своєрідним зарядним пристроєм для цих мікроорганізмів. У дослідженнях, проведених на дафніях у 2023 році в Université Catholique de Louvain, Бельгія, було виявлено, що в їхньому організмі відбувається окислювальний стрес та генотоксичність під впливом нанопластику. Це сприяло розвитку грибкових інфекцій у їхньому організмі. Зокрема, рівень інфікування грибковим паразитом Мечніковія був у 11 разів вищим за наявності нанопластику. Нові дані свідчать про те, що захворюваність та географічний ареал грибкових захворювань розширюються. Вийшовши з тіні пандемії стійкості бактерій до протимікробних препаратів, грибкові інфекції поширюються і стають все стійкішими до лікування, перетворюючись на проблему суспільної охорони здоров'я в усьому світі, сказала докторка Ханан Балхі, помічниця генерального директора ВООЗ зі стійкості до протимікробних препаратів. Деякі дослідження вказують на те, що певні грибки можуть виділяти метаболіти чи речовини, які можуть прискорювати ріст пухлин або сприяти запальним процесам, пов'язаним із розвитком раку. ДНК деяких видів грибків досить поширені у певних типах пухлин. Екосистема організму – це дуже складна система взаємодій, де баланс різних мікроорганізмів відіграє важливу роль. Коли в цю систему втручаються заряджені частинки пластику, вони можуть сприяти надмірному розвитку одних видів, наприклад, грибків, та пригнічувати інші. Це схоже на ситуацію, коли в саду різко починають розростатися бур'яни, витісняючи корисні рослини. Крім того, вплив частинок пластику на клітинні мембрани та накопичення токсинів може послабити імунну систему організму, роблячи його більш уразливим перед патогенними грибками та бактеріями. Таким чином, статично заряджені частинки – це не просто інертні фрагменти забруднення. Вони активно взаємодіють із клітинами, провокуючи мутації, створюють сприятливі умови для росту грибків та можуть порушувати мікробіологічну рівновагу екосистем. Їх вплив запускає ланцюгову реакцію змін, наслідки яких ще належить вивчити повною мірою.